Вітаю! Сьогодні про рівновагу. У. Що якщо човен загрузити з одного боку, е, а за іншого ні, і пустити його на великій швидкості? Що з цього буде? Можна собі уявити. То е, він або перевернеться, е, або постійно його треба буде підрулювати, щоб йти наміченим курсом. Так, так і ми. І я не звертаю увагу, де в мене дисбалансик може закрастися, і постійно ми його компенсуємо, втрачаємо енергію, увагу, а все могло би бути набагато краще. Пропоную разом зробити зовсім невеличку таку упражняшку на те, щоб знайти цю рівновагу. Положення. Так, запрошую, реально, прямо зараз. Положення тіла бажано вертикальне, можна сидячи, стоячи. Нічого складного. І, по-перше, що нам треба зробити, це знайти рівновагу між передньою і задньою частиною тіла. Тобто ми трошки нахиляємось вперед, трошки нахиляємось назад, можна зачиненими або відчиненими очима. І шукаємо, о, де ми вже улітаємо назад, де ми улітаємо вперед. І таким чином ми можна нащупати оцю точку, де ми прикладаємо нуль зусиль або мінімальних, щоб тримати тіло. От ми її знаходимо. Чутко є. Приймаємо таке положення і відпускаємо. І тепер такий самий принцип вліво-вправо. Так. Трошки вліво, трошки вправо, менше вліво, менше вправо. І десь тут посередині є точка саме для вашого тіла. Там, де відчувається, що зліва і справа однакова вага, однакова свідомість розподілена. Цікаво, є в нас є вперед-назад, ліво-право, і тепер вверх-вниз. Тут трошки цікавіше. Спробуємо якби вагу свою підвищити і давити всім тілом на землю, вниз. Давити на пол.
І тепер у противагу ми намагаємось зменшити вагу тіла і злетіти. І тепер знову на пол, і тепер знову злетіти. І десь по вертикалі є оця лінія, оце відчуття, що і зверху, і знизу однаково. Оп, і ми його теж знайшли. Ну а тепер всередині і зовні теж можна знайти баланс. І я б сказав, варто. Тобто ми увагою поміщаємось всередині, ну, границь тіла. І тепер навпаки назовні, все, що зовні. І так само всередину, назовні. І тут теж знаходимо цю точку, де і всередині, і зовні відчуття рівні. Вдих-видих. І просто відчуйте себе зараз, що змінилося. Так, я вважаю, що не, не соромно час від часу так повертати такий баланс, рівновагу, бо з цієї точки, з цього стану, все, що ви не будете робити, буде, <laughs> не знаю, яке слово підібрати, ну, гармонійне. Буде гармонійно і для вас, і для оточуючих. Тож, дякую тим, хто робив. Ну, а по традиції таких е, відео, якщо людина щось робить, якийсь проектик, то він може про це сказати. І от я кажу, що я роблю зараз е, проект, е, називається Human Life Balance. Е, я просто залишу посилання, зайдіть, і там є вступне відео. Я розказую ідею проекту. Всім щасти! До зустрічі!